Ну, ми не знаємо, нам нічого не пояснювали. Нам просто дали, сказали, щоб ми їх е, розклеїли по Великій Бердичівській тут. І все. Нам нічого не пояснювали, нічого не говорили. Ну, я тільки знаю, що його Андрій звати, і все. Ну, він номер свій дав, і все. Ну, і якщо ми це все розклеїмо, то по п'ятдесят гривень. Алло?
Альона, чуєш?
Да.
Е, ти, коротше, кажи, якісь на вулиці нас зустріли, дали нам цей. Там біля тебе Вітя стоїть з, з мужичком, там все буде нормально. Не говори, не скажи, не пам'ятаю, де це ідіот.
Добре.
Все, давай, я, а я тут рядом, я на, я на машині, давай.
Добре.
Я захищаю тому, що, блін, якщо студенти заробляють свої гроші, мені просто подзвонили, сказали, там до дівчат лізуть.
Чому захищати? Тому що.
Я приїхав, подивився, що тут таке. Все.
А, тобто ви представник е, того, хто дав ці оголошення?
Ні, я не представник того, хто дав ці гроші.
Просто зі сторони, так?
Я представник самооборони Майдану. Я можу так само за це Чуб поїхати, зараз Мандата поїхати. За того поїхати, за того поїхати.
А.
Щоб не було дис- цього, е, нестабільності в місті. Мені це не потрібно в місті.
Ми туди зайшли, і там дівчина сиділа, і потім, ну, нам дали листівки і сказали, що ми розклеювали.
А які всередині плакати якоїсь партії були, бо може ж.
Е, були.
Як цього, як цього чувака звати, який там висів?
<laughs>
Федоренко, Федорченко, якось так.
Да, Федо, Федо.
До Житомирського міськвідділу надійшло повідомлення про те, що по вулиці Великій Бердичівській, тринадцять в місті Житомирі було виявлено незаконну клейку агітаційних листків без відповідних паспортних даних. Агітаційні листки опечатуються в спецпакет та відправляються до Житомирського міськвідділу для з'ясування обставин по суті.